Кохання громить сподівання, та зичила щастя мені, бо навчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім.
Як старий.
Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем.
Юра хлопає.
Чим?
Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай юнає живе українська земля, побажання в піснях донесу. О, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палало живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
От Дед Мороз нынче исхудал.
Юра, я побачу, який ти будеш на Новий рік.
А я собі сталеві яйця намастю.
Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Молодці.
А що це ваше?
На жаль, наш новорічний вечір добіг кінця. Тож прийміть на прощання наші кращі побажання. Хай вам сонечко сміється і наука хай дається.
Хай рік новий вас зустрічає, життя хай розцвітає. І у вас у кожній хаті достаток кожен має.
З новим щастям, з новим роком, що вже йде невпинним кроком і несе добро людині, з чим вітаємо ми вас нині.
Після цього ми щасливі, можемо розпрощатись і у шлях по Україні далі відправлятись.
Щоб в цей час здоровіша, ми бажаємо вам в цей час, щоб здоровіша була сім'я, щоб достаток мали, зичу вам цей новий рік, щоб багатим був ваш вік.
Ми бажаємо щастя й долі, е, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоб усе велось віднині в нашій славній Україні.
А ми підемо, бо нам пора. А вам скучати гріх. Хай дзвенять на вашім святі співи, музика і сміх.
Чуєш, а ми ж тобі носа намалюємо.
А зараз наш
Кого?
Носа намалюємо тобі ж.
новорічний вечір продовжить новорічна дискотека.
Ви мені бороду візьмете.
Носа намалюємо тобі.
Сраку мені намалюєте.
І сраку намалюємо.
Я його і так можу розфарбувати за три дні до Нового року.
Не треба.
Доброго святкового вечора усім. Я також хочу приєднатися до привітань наших учнів. Усім вам, шановні вчителі, учні, батьки, гості, побажати міцного здоров'я, щастя, кохання, любові, достатку, добре навчатись, добре поводитись, знайти путівку в житті, така, щоб вас ніколи не підводила, щоб ви не забували стежину до рідної домівки, до рідної школи, завжди приходили, ми вам будемо
Юра.
От як я приходжу.
завжди раді вас бачити усмішними і
Багато раз приходиш.
Всігда, коли є можливість.
здоровими. Нехай вам Бог усім допомагає во всьому, і щоб ми усі жили під мирним і світлим небом. Нехай цей рік, який наступить, дві тисячі сімнадцятий, буде набагато кращий, чим був попередній рік. Всім миру, злагоди, добра. З Новим роком! Користуючись нагодою, так як е, тут більшість учнів присутніх, звичайно, відсутні е, початкові класи, але хочу, щоб ми такими е, шаленими оплесками подякували нашим спонсорам, які надали нам солодощі в, в трьох комплектах.
Боже, блядь, як тоста каже, га?
Це е, виконавчому директору Єлісейські поля Бігун Інні Юрівні, також е, е, нашому депутату обласної ради Ходаку Ігорю Євгеновичу і е, разом депутату районної ради Сосновській Марії Марії, так, от, які надали нам е,
Дай Бог здоров'я дає, да.
Печеньки Марії.
подарки від е, блоку Юлії Тимошенко. І, звичайно, нашому другу, товаришу, землякові, народному депутату України Развадовському Віктору Йосиповичу. Давайте подякуємо. Звичайно, дітки, дякую за такий прекрасний концерт вам і
Юра, хватит снимать уже.
Мені подобається, я на виписку надивився ще.
всім, хто причетний до такого дійства. Дякую, що нас зустріли далі.
Якби ж хочеться ж.